Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене відео про ось таку зарядну станцію ALLPOWERS, моделька Volix P300, що нам натякає на те, що потужність такої станції максимальна 300 Вт. Має вона 12-вольтовий вихід, тобто розетка під автомобільний прикурювач. Також є два порти USB-A, кожний по 18 Вт потужності, Type-C на 100 Вт. І поруч бачимо розеточку, вихід 230 вольт. Щодо інвертора в інструкції вказано, що пікова потужність 600 Вт, але всього на 200 мілісекунд. Тобто це лише пусковий струм. Їде така станція з Європи. На сайті вказано, що має доїхати десь за 7 днів. На практиці ж нова пошта трошки перевантажена. Конкретно ця станція доїхала до мене за 21 день. На момент запису цього відео на сайті ALLPOWERS вона коштує 9200 гривень. На фоні цін на подібні станції в Україні ціна виглядає непоганою. Обов'язково потужність, роз'ємчики USB, все це перевірю, потестую. Також розберу, покажу вам, який тут встановлений акумулятор, бо заявлено, що це хімія літій-залізофосфат. Вона вважається відносно безпечною серед усіх літій-іонних акумуляторів, оскільки при сильному перезаряді, короткому замиканні або взагалі механічному пошкодженні вона не палає як вогнемет, випалюючи все навколо, а лише парує, смердить, може злегка зайнятися, але такий акумулятор легко загасити. Наприклад, на відміну від хімії нікель, марганець, кобальт. Приїжджає ця станція запакована в звичайну картонну коробку, навіть на самій коробці вказані детальні характеристики, а всередині вона оточена таким спіненим поліетиленом по куточкам. Окрім зарядної станції, в коробці є інструкція, також в коробці ви знайдете звичайний мережевий кабель для підключення до мережі. Якщо детально розглядати корпус, то верх у нас, по-перше, такий плаский, тобто ще одну таку станцію можна, наприклад, взагалі без питань поставити. Є ось така ручка, як у типового магнітофона з 2000-х. З лівого боку видно отвір для вентилятора охолодження, а з правого боку роз'єм для підключення мережевого кабеля та роз'єм XC60 для заряджання від прикурювача в авто, для підключення сонячних панелей, або ж, в принципі, для підключення будь-якого акумулятора напругою від 11 до 30 вольт. Станція з цього роз'єму може брати 110 Вт, тобто, наприклад, якщо ви живите щось 200 ватне від цієї станції і підключите сюди, можна навіть використати акумулятор для інструменту, він якраз має максимальну напругу в зарядженому стані 21 вольт, тобто підходить сюди, і станція буде тягнути з додаткового акумулятора 110 Вт, а 90 Вт, які залишаться, вона видаватиме зі свого акумулятора. Таким чином вона пропрацює трошки довше. Якщо активувати DC-вихід, ми побачимо відповідну іконку ось тут зверху справа, і напруга на прикурювачі у нас складає 13,3 вольт, тобто напруга напряму з акумулятора зарядної станції. USB роз'єми також активуються кнопкою DC Output, натискаю і бачу по тестеру, що є живлення.
Бачимо напругу 5 вольт. Подивимось, що може роз'єм USB-A. Є підтримка Quick Charge 2.0 та 3.0, максимальна напруга 12 вольт. По Type-C бачимо, що є підтримка Power Delivery 3.0 105 Вт, тобто напруга буде максимальна 20 вольт, а струм 5 ампер. Важливий момент, який зазначений в інструкції: якщо ви використовуєте одночасно і 230 вольт вихід, і, наприклад, заряджаєте щось від USB, то тоді сумарна потужність станції не має перевищувати 300 Вт. Тобто, якщо ви берете з Type-C 100 Вт, з розетки ви зможете взяти тільки 200. Щодо мобільного додатку, для початку нам потрібно увімкнути Bluetooth на самій станції. Тут є додаткова наліпка, яка каже нам, що кнопку DC Output треба затиснути на 3 секунди. Бачимо, внизу справа почала блимати піктограма Bluetooth. Далі беремо телефон, для iOS це додаток AllPowers 2. Тицяємо тут Bluetooth Device, Next Step. Воно знаходить нашу станцію, підключаємось до неї. І тут ми бачимо інформацію по станції, рівень заряду, потужність на виході. Можемо, наприклад, керувати нашими виходами, тобто або DC Output, або змінний струм. Є також перемикач частоти, але я клацав, він не працює. Але це все таке, головне, що у нас тут є налаштування. Їх насправді всього дві опції. Написано тут Work Mode, але я б це переклав як швидкість заряду. Є три опції: тихий режим, стандартний та швидкий. В тихому заряджається потужністю 100 Вт, в стандартному плюс-мінус 200 і в швидкому десь 300 Вт. В найшвидшому режимі вона заряджається всього за годину. Це прикольно. Друга опція — це Eco Mode. Насправді дуже примітивна функція. Це банальний таймер, який вимикає зарядну станцію, якщо до неї нічого не підключено. І ми тут можемо обрати час: 1 година, 2, 4 або 6. Ну і також є можливість оновлювати прошивку, але тут потрібно вводити якийсь код. Ну, коротше, це робиться тільки через підтримку. І на цьому з мобільним додатком все. Зараз перевірю максимальну потужність інвертора. Для цього підключив, ось видно, три лампи розжарювання і четверта там в світильничку вкручена. Все це через подовжувачі вже підключено, тому просто вмикаю вихід 230 вольт. Дивимось на ватметр станції, на ватметр Atorch. Зараз спробую краще вам показати. 287 Вт. І станція показує 289. Тобто точно вона насправді міряє. Тримає вона, в принципі, майже 300 Вт без помилок. Тому я додатково ще беру пістолет під термоклей, він 100 ватний, зараз майже холодний. Підключаю додатково. Оп, бачимо на ватметрі 320, 330 Вт, 340. Те ж саме показує станція. Вентилятор збільшує оберти, але станція не вимикається. Хоч і заявлена максимальна потужність 300, 340 воно тримає.
Ну, схоже, що вона трошки більше 300 Вт тримає, в принципі, впевнено. Станція повністю заряджена, 100%, вмикаю вихід і будемо орієнтуватись на ось цей фіолетовий показник, тобто кількість енергії. Підключаю подовжувач з трьома лампочками. Ось потужність 287 Вт. Ось так її залишаю і подивимось, скільки енергії віддасть інвертор. Станція повністю розрядилась, показує 0%, я вже відключив все від ваттметра, зараз підключаю мережу і подивимось, які останні значення він зберіг. Але я підозрюю, що, напевно, у нас вихід одразу не включиться, поки акумулятор розряджений. Є 1% заряду, пробую увімкнути. Так, є, загорілись іконки. Нарахував він 211 Вт годин. Я вважаю, що це хороший результат, бо і акумулятор видавав свою максималку, і сам інвертор також видавав максималку, тому, ну, непогано. Якби я розряджав, наприклад, потужністю 50 Вт, вдалося б вичавити помітно більше енергії, тобто, можливо, тут було б навіть і 240 чи 250 Вт годин. Станція зарядилася і хоч показує вже 100%, ще заходить в неї 70 Вт, але будемо вважати, що вона вже прям повністю зарядилась, і бачимо, що зайшло в неї 293 Вт години. Тепер подивимось на синусоїду. Зараз у мене підключені два патрона з лампочками, тому що щупами простіше підлізти до контактів. Як бачите, мережевого кабеля ось тут збоку немає. Тому зараз від акумулятора 230 вольт вмикаємо. Вмикається воно з затримкою. Чекаємо, є світло і є синусоїда. Частоту осцилограф бачить рівно 50 Гц, взагалі без питань. Ну, як бачите, вона гарна, рівненька, тому з цим проблем немає. І давайте принагідно потестимо, як він буде перемикатися, ну, працюючи в режимі ДБЖ. Підключаю мережу. І було, клацнула релюшка і трошки воно блимнуло. Тепер давайте спробуємо зімітувати відключення. Ну, так само було, що блимнули лампочки, але зараз взагалі зовсім трошки блимнули. Тут я нічого гарантувати не можу, але на мій суб'єктивний погляд перемикається він досить швидко. І ось, на жаль, типова ситуація: котел, світла немає, а треба якось грітися. Підключаємо котел. У мене це бренду Bosch, він не фазозалежний. Так, дивимось, станція увімкнена, вмикаємо вихід. Що відбудеться? Так, і котел запустився. Так, я його вимикав з кнопки. Давайте покажу вам, увімкну водичку.
Все, бачимо, є полум'я, тобто споживає 120 Вт. Все працює, тому якщо він у вас також не Галя Балувана, то буде працювати з такою станцією. Ну а на випадок, якщо ви будете ремонтувати таку станцію, то щоб її розібрати, потрібно спочатку знизу відірвати 4 гумові ніжки, під ними будуть гвинти під плюсову викрутку, а потім ось цю верхню частину корпусу, яка з ручкою, яка ось тут зверху прилягає до морди, її потрібно по периметру чимось тоненьким, бажано пластиковим, якщо ви хочете товарний вигляд зберегти, повідклацувати. Защіпки тут тримають дуже добре, тому будете трошки страждати. У мене це зайняло хвилин 15. Кришка у нас просто знімається, і ми бачимо наш прикольний внутрішній світ. Власне, плата основна перед нами. По схемотехніці я не експерт, але от по охолодженню видно два дебелих радіатори. Вони, на жаль, такі дуже тонкостінні, між ними трансформатор. І, в принципі, це прикольно, бо ось тут у нас збоку стоїть вентилятор, отвори в корпусі є і з цієї сторони, ну і, звичайно ж, з цієї, тобто вентилятор все це діло дуже добре продуває. Тут, видно, просвічуються вже банки, холдери, видно, що вони там великого діаметру. Тут ми бачимо щось типу БМС-ку, воно все інтегроване в одну плату. Видно резистори, 4 транзистори, тобто це пасивний балансир, який починає розряджати секції, які вириваються вперед. А по бокам від нього видно мінусовий вивід батареї та плюсовий. Також біля плюсового виводу збірки видно два запобіжнички по 30 ампер кожний. Вибачаю, що без вас, але вже трошки підрозкидав корпус. Акумулятор насправді ось тут легко від'єднується, по одному гвинтику відкрутили і в принципі все, плату можна знімати. Сама плата кріпиться на 8 гвинтиках до холдера з батареєю, який лежить під нею. Ніяких нарікань до пайки немає, більше того, різні мікросхемки замазані лаком, тому тут все дуже-дуже цивільно. З цієї сторони видно два мікроконтролери, їх маркування ви зараз бачите на екрані, а також маркування всіх транзисторів з плати ви також бачите на екрані. Збірка лежить в ось такому холдері, вона прикручена 8 гвинтиками, з кожної сторони по дві штучки. Плату довелося знімати, тому що ось цей верхній правий та два лівих вона перекривала. І ще один момент, він з іншого боку приклеєний на такий двосторонній скотч, тому його потрібно прям відривати. Всього-навсього 4 баночки, ось тут, якщо зверху зазирнути, вони дуже схожі на Іві, типу розмір це 40-135. Є на них QR-коди, але, як бачите, вони, по-перше, дуже маленькі, по-друге, вони закриті пластинами і жоден, ніяк считати у мене не вийшло. До речі, бачимо наклеєний термодатчик. Наліплений він прямо всередині самої збірки, і це дуже добре. Ну і принагідно давайте подивимось на напруги на кожному з елементів, на їх внутрішній опір. Спочатку дивимось всю збірку 4,8 Міліом. Напруга у нас 13,34. Тепер дивимось перший акумулятор. 1,07, напруга 3,33. Другий також 1,1, 1,08 було міліом, також 3,33. Далі 3,334, 3,334. Розбалансу немає, як і має бути на новій збірці, опір непоганий, тому на цьому все буду збирати. І перед тим як закінчувати, хочу відповісти на коментар, який точно хтось напише. Можна ж за ці гроші самому зібрати акумулятор, він буде більший, кращий і так далі і тому подібне. Я з вами частково погоджуюсь. Я навіть сам так робив, і в мене є детальне відео на ось цю тему. Я збирав акумулятор на елементах на 50 ампер годин призматичних Зенкон. Акумулятор у мене вийшов майже на 700 Вт годин, тобто майже в 2,5 рази більший за цей. Сумарно все мені тоді обійшлося десь 8600 гривень, якщо я не помиляюсь. І окрім самого акумулятора, туди ще входить інвертор на реальних десь 600 або навіть 700 Вт і зарядний пристрій на 20 ампер. Але це за умови, що ви самі все це зможете зібрати, підключити, налаштувати. І, на жаль, це така задача не для кожного. Плюс в результаті я отримав все-таки три окремих блоки, які займають набагато більше місця, ніж ось ця одна шкатулка. На жаль, в таких саморобних проектах ви ніколи не розмістите все настільки компактно, як воно зроблено в готових зарядних станціях. Тому якщо в тупу брати вартість відносно ємності акумулятора, так вона програє самозбору, але в багатьох інших моментах вона може бути набагато зручнішою. Ну і на цьому я буду закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Я постарався максимально детально потестувати цю станцію, показати вам все як є. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!